Найкомпактніший імпакт на даний момент на ринку від компанії MILWAUKEE, серія M18, назва дуже довжелезна, в описі все буде написано. Чому ми вам його показуємо? У минулому році, саме у 2024 році, компанія MILWAUKEE прийняла рішення саме рухатись в серію субкомпактних та компактних інструментів. І як ви бачите, це у нас 18 вольт, 190 ньютон крутного моменту. Дивіться, його можна сховати просто в кулаці. І давайте спробуємо, адже дуже багато є різноманітних думок. У нас є тут два спакса, один більший, другий менший. І давайте подивимося, як він буде його крутити. Спробуємо. Справиться, не справиться, подивимося все в очі. Абсолютно без проблем, при тому всьому, що тут дуже крута електроніка, яка змінює оберти, за рахунок чого частота зростає або зменшується в залежності від рівня навантаження, що дозволяє плавно працювати. Як ви бачили, що змінювалася швидкість в залежності від того, яка була твердість матеріалу, адже матеріал будь-який неоднорідний. Давайте спробуємо ось цей більший. Ще один. Цей інструмент дозволяє вам працювати просто однією рукою. І я вважаю, що на нього зараз найкраща ціна на ринку серед всіх професійних імпактів даного сегменту. І тим паче він є в кількох цікавих акціях. Він є в акції саме з двома четвірками зарядка кейс. І зараз є також дуже цікава акція при купівлі каркасу інструменту. Тобто, якщо ви вже маєте інструменти від компанії MILWAUKEE 18-вольтової бази, ви купляєте каркас і 2-амперний акумулятор вам іде в подарунок. Ну а далі ви знаєте, що за якісними та професійними інструментами вам до нас.